Друзі, вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Хочу вам ще показати свій город. Почну я з теплиці. Подивіться. Ну, це ліс теплиця, я її вже так назвала. Це взагалі. Зараз подивимось, що тут нав'язалось у нас. Взагалі, чи щось нав'язалось. Ось помідорчики. Ось такі от черіки. Черіки. Ось бачите, вверху. Комарі тут жруть просто так. Цю гілку вже треба підв'язувати. Це, напевне, волове серце. Ось. Ось, бачите. Щось та й буде. Минулого року теплиця ця класна була тим, що вона від перших приморозків вберегла і помідори доходили, бо всі інші у відкритому ґрунті. Ось подивіться, яка гарна гілочка. Приморозило і вони пропали всі. Змерзли. Тут далі вже не буду доходити, бо треба цей чагарник. Ось бачите, черіків я тут насадила. Людоньки, вони такі високі. Так, стараємося, Таня, вийти, бо тут комарі тебе з'їдять. Обожаю чері. Не знаю хто, як, а я їх обожнюю. Домашні, вони такі солодкі. Ще раз ту красоту зазніму. Тут моя лохина. Ось тут ще є жимолость. Вона в цьому році наче і зав'язувала, бачите, ягодки, але вони зсихаються. Мабуть, що перший рік і отут друга. А лохина ще от тільки-тільки починають ягідки наливатись кольором. Ще я не пробувала. Ось так. А тут вам ще не показувала. Бачите, посадила вербозілля, воно тут пропало. Треба забрати, щось інше посадити. Ось тут ще маленькі черіки в горшках. Це на пробу робила. Тут три, тут дві. Де в мене тільки помідори не ростуть. Зараз покажу вам ще на клумбі, де не мала де його втиснути. Ось тут один посадила. І там <laughs> далі ще один, вже не буду перестрибувати. Бачите, в мене і кріп росте, але він тут вписується. Я так вважаю. Ще оцю клумбочку не показувала.
Зараз, друзі, будемо. А це мені сусідка, подивіться, дала декоративного соняха. І йому тут так сподобалось. Ось він, красотунчик, як розцвіте. Друзі, подивіться, за хатою, отут, де я насіювала різні трави, нічого не зійшло. Ось лише тільки трошки кропу. Тут я пересаджувала троянди, але бачу, що після пересадки їм так собі не дуже сподобалось. Ну, яка виживе, така виживе. Ось дивіться, біля баклажана у мене там зійшло насіння. Приїжджав мій татусь. Забрав штук 10. У нього вже цвітуть, бо я їздила до них у гості. І ще залишилось 6 маленьких. І в мене рука не піднімається, щоб їх викинути. От я взяла їх і за хату. 6 помідорчиків сюди і посадила. Я навіть не знаю, що це за сорт. І картопля з обрізки у мене тут росте. Ну, <laughs> що вам ще? У мене і щавель не треба насівати, оцей дикий. Оця відквітувала вже цей кущик. Так. Ідемо зараз ще покажу город свій. Приїхала, а в мене тут, друзі, ще цей безлад треба прибрати. Тут гарбуз поплівся своїми ніжками. Так, дружок, в ту сторону. Подивіться. Подивіться, яка головка. Одна і друга. Точно така ж сама. Величенька. Дивіться, як чорнобривчик хоче до світла. Тянеться. Ку-ку. А отой ліс, я прям не знаю, що з ним робити, з тим лісом. Ще раз, напевне, треба буде, бо тут підв'язано, ще раз, напевне, треба буде підрізати. І листя нижнє пообрізати, бо подивіться, що тут робиться. Тут сонце зовсім, подивіться, дурдом. Сонце зовсім не попадає. І буду знову обробляти від фітофтори тим засобом. А отут я вам показувала, прибрала клубніку і посадила, у мене була стара картопля, і подивіться, вже тільки тут. Ну от вона показується. Думаю, що молоденьку картоплю будемо їсти десь в кінці вересня, може в жовтні, не знаю. Тут у мене теж капусточка. Не знаю, що там щось формується.
Тут кабачечки, тільки почала ось іти. А тут вийшла теж брокколі. А я думала, що тут буде інша. Така як корона. Забула, як вона. Так, друзі, далі йдемо. Це мої бурячки. Такі нещасні, нещасні були. Пішли дощики. Ось селера. Тут я салатик ще якийсь посіяла. Ну, щось зійшло, щось ні. А це, друзі, нещастя те, що я пробувала. Exhibition. Пару штучок, які... І мені вже так цікаво. От вони буквально тут 10 штук, напевно, їх залишилося. Що тут? Також кущик селери один, і з цієї сторони другий. Буряк її глушить, і бурячок червоний. А тут з ексібішена залишилось, напевно, 4 цибулинки. Тут базилік. Тільки-тільки. Все позаростало. Все хоче рук. А отут салатик, треба теж його зривати їсти. Забула назву, він таким яблуком наче віддає. А тут у мене клубничка. І також подивіться, ну от виходить квітонос, крутиться квітка і листочки. Ну що це таке? То ремонтантна. Отут декілька кущиків є у мене ремонтантна. Петрушечка посередині. Тут салатик пішов, вже квітоноси випустив. Вже хай так буде, не буду рухати. Тут я 30 разів садила кабачок. Медведка, напевне, з'їдала, нічого не було. І от подивіться, знову щось було, проросло і вже нічого нема. Як було, так загуло. Тут трошки ще салатика. Не знаю, що на тій грядочці підсіяти. А що тут? Тут теж нічого. Я тут огірків кинула. Це рукола зійшла, рукола сходить. Красотунька. Тут цибульку треба витягнути вже. Мабуть, і чесничок буду витягувати. Він вже весь жовкне. І дивіться, як алісум. Отак по бокам не мала де розсаджувати буряк. Отак, отак, отак рядочком посадила. І він себе прекрасно почуває. Ну, тут багато місця. Алісум. І ось мої баклажанчики, друзі. Ну, через те, що, напевно, я позрізала багато листя, але бачу, наче як нав'язується. Не всюди, он там є. Бачите?
То побачимо, що з них буде. Буде щось. Щось трошки буде. Для нас буде. Бачите. І от що значить мульча? Не прополюєш, волога не виходить, бактерії не розмножуються. Прекрасно. Це алісум такий. Тут ще помідорка була. Мені шкода було її викинути, то я обламалась гілочка, втикнула. Тут алісум білий. Мені подобаються посадки, коли біля овочів ростуть квіти, бо я квіти обожнюю. Руколу вже треба під'їдати, бо так гарненько не росла. Буде переростати. І як же без помідорів? Ось помідорка. То черік, маленькі такі кущики. Ось, ось, ось. <laughs> Смородиною треба вже подивитись, щось робити. На все не вистачає часу. А малина у мене в цьому році якась. Я її минулого, точніше осінню пересаджувала, перекопувала. По бокам тут інший сорт мама дала. А мій оце, що посередині, і вона, ви знаєте, я її ще підрізала під самий ґрунт. І вона, ну, щось там пару ягодок, але то таке. Немає того, що хотілося. Так, дзьобнути один раз в рот. Але коли їх багато. Ось красотунчик. Як це гарно виглядає. А вам подобається квіти садити? Друзі, що з тими помідорами сьогодні знову буду ще підв'язувати, бо вони знову валяться. Вже пасинків знову пішло море. І подивіться тепер огірочки. Треба обірвати. Просто хотіла вам показати. Ось як нав'язується. Огірочки також є. Сьогодні треба знімати, щоб вони не переростали. І обробити знову, бо бачу, жовкне листя. А перці дохлі-придохлі. Помідори давлять. Подивіться, що робиться. Падає нагло на нього і все. Льон ще квітує дуже довго. А тут у мене інший сорт ожини.
Висока, як дерево. Тепер подивіться. Казала, вам покажу ті огірки, то китайські диво чи як. Ну, не такі вони довгі, як вони пишуть. Можливо, щось їм не так. Тут якийсь белебенчик такий вийшов. В ту сторону. В ту сторону ось такі. Ну, такі довгі, знаєте, як оце перші парникові огірки салатні з'являються. Оце вони такі. Нічого такого особливого. Треба позривати, бо вони багато тянуть соків з куща. Ось. Це зірву. А ще підкажіть, коли крутиться так огірок? Чула, що не вистачає калію йому. Бачите, також знімаю, без нього толку не буде. Перчик в тому році бідовий. Розсада була класна, а перчик дуже бідовий, хочу вам сказати. Якісь листки жовкнуть. Ротундра. Не можу сказати, що мені дуже сподобалося, коли два рядом поруч. Коли один кущик, він теж також себе гарно показує. І з цієї сторони. Ось мій кабачок, друзі. Як ялиночка у горшку. А який вже наріс, треба вирвати його. Тут підгниває. Чого воно підгниває? І листок нижній пожовтів. Ще підкажіть, що це на винограді? Це вже якась хвороба? Похоже, як ото на порічці галова тля. Треба вже, напевне, обробляти. Ліс дрімучий. Ліс дрімучий. Треба їх трошки підлити. Дивіться, як це гарно виглядає. Тут якісь різні і чері теж. Боже мій.
А тут в мене ще кале. Така зелененька. І така от була фіолетова, але цю щось їло, їло, я її посипала попелом, і вона трохи як ожила. Ну все, друзі, буду зараз зрізати капусточку і огірки, кабачки. Йду збирати урожай. Друзі, ще підійшла до своїх ягідок, до ожини плетистої. Хочу вам показати. Я її спеціально залишала, щоб вона набрала, знаєте, солодкого такого присмаку, смаку. Бо вона була вже як і минулого тижня, наче все, але дивіться, вона вже, ну, практично як сама відвалюється. Друзі, вона шикарна. Кісточок навіть не відчувається. Я не знаю, що це за сорт, бо ягоди дуже крупні. Подивіться. Вона там і всередині є, і внизу. Шикарно. Ожина класна. Дуже, от коли її залишити на кущі подовше, щоб вона набрала оцього смаку, то є просто клас. Бачите? Чорненька така, довга. Буде в когось бажання. Я вже знаю, як вона вкорінюється, точно так само, як ця ожина. Дуже просто, коли сама верхівка, отак її занурюєш в землю, і вона чомусь пускає от іменно з цієї верхівки корінці. Бо пробувала так, як малину, живцювати, нічого не виходить. А от верхівками оцими в землю я сусідці вже один такий вкорінений пагінець дала. Так що, як цікавить, можемо зробити і вам. Клас.
Ще продають повербанки дуже мощні.
Друзі, а ну поділіться, ви коли збираєте урожай, ви отримуєте задоволення? Бо я кайфую від того. Коли збираєш свій урожай і знаєш, що ти туди, ти під той кущик лив, що ти давав, як він зростав, ти спостерігаєш за ним. А потім так руку простягуєш і так хлоп. І до мисочки. Ай, колючка. Хлоп. І до мисочки. Хлоп. І до мисочки. Єдине, що не встигаєш, коли приїжджаєш через тиждень, воно все переростає. Це недолік для огірків. А всім же ж хочеться не переросшого огірочка, а такого маленького хрустящого. Оп. Балдеж. Оп. Все тут маленькі за 2-3 дня. Я думаю, вони наростуть. І тарілочка, мисочка огірочків. Може, з цієї сторони подивлюся. Точно будуть деруни з кабачків. Друзі, ну прибираю часник. Бачите, один рядочок вже прибрала. Є різний, є менший, є більший. Часнику ми їмо багато. Зараз оцей ще рядочок приберу. Ось. І буде порядочок. Друзі, на цьому прощаюсь, вихідні закінчилися. Всім бажаю міцного здоров'я, миру і всіх обнімаю вас. До наступного відео. Па-па!